Привіт! Мене звати Сашко Савчук. Зараз ми знаходимося на горі Темпа. Вирішили зробити невеличку зарядку для нашої спини. Отже, почнемо з шиї. О, так. За сьогоднішній день вона не трудилася. Хрустить. В сторони. Вперед. Трішки розімнемо плечі круговими рухами рук. Сьогодні осінній день, але погода нас порадувала приємною погодою. Тепленько, не спекотно, але вітряно. От. Відчуваю, як моїм хребцям робиться добре. Також робимо нахили. Відчуваємо, як бокові м'язи потягуються, розслабляються, як їм робиться добре. Кругові обороти тулубом. Трішки струшнемо, глибоко вдохнемо і видихнемо. Ну і на завершення робимо силовий блок. Відтискання. Тренуйтеся разом з betwinkle, ходіть в гори разом з betwinkle, живіть активно. З вами був Сашко Савчук. До зустрічі!